Ти, блядь.
Не такими качелями. Воно сюди летить.
Ні. Це направлення на це над Лебедівську дорогу.
Піпець, таке чувство. Над головою десь шарахнуло.
Ні, в том-то й дело. Он падає, бач, горяще. Це у нас. Воно, блядь, засвітилося, бачиш? Все. Он, чуєш, падає. Падає. Опа, взорвався на Лебедівській дорозі.
Піздець. Коротше, попав шахід в дачку. І тепер вона за... загорілась, горить. Тут ще ліс. Ну, ліс тут потушили майже. Трошки там ще. А дача гарно горить.
А то закритий кран. Закритий. Та не кран.
А так тушать пожежу в лісі вночі від збиття. Ну, ніхрена не видно. І так от горить будиночок, догорає. Не знаю, видно, ні? Не видно, мабуть. Пояснюю. <laughs> Прода, що відбулося? Збиво- Збили шахід. Ем, над дачками він впав сюди. Загорівся будинок, загорілася частина лісу. І тут тепер вночі от така от двіжуха. Бачите? Моргалки, мігалки, пожежники, поліція, лісова охорона, всі тушать. Словом, така у них робота тут. І так постійно. От зараз погано просто видно, зараз теж там з пожежної машини тушать в ліс водою полум'я. Ну, тут уже його майже погасили. Видно, да? Оці спалахи світла — це пожежник з ліхтариком і з брандспойтом. Будиночок зруйнований.
Мій чоловік пиляє якісь сосни. Тягає. Цікаво. Потім спитаю, навіщо. Може, щоб не загорілися повторно. Отак от. Дуже важка і, я б сказала, навіть героїчна праця. Ну, вона якось <laughs> не помічена зараз. Вон трактор їде, заїжджає справа. Це трактор оборює ділянку, яка горить, щоб полум'я, навіть якщо буде повторне якесь загоряння, щоб полум'я не розповсюджувалося. Отак от. Поки що все. І отак от трактор тут буде оборювати теж. Три години ночі, на секундочку, на годинник. Другий раз пройшовся. Там дуже багато таких костриків, осередочків вогнику. І їх не, нереально затушити. Вон ще одна лісова пожежа. Це теж результат збиття ракет, шахедів. Така пожежа, вон там дорожка в ліс горить. І три людини всього це гасить. Такою маленькою машинкою. Я вважаю, що це герої.
Нецензурна лексика. Мій чоловік тушить там. Це страшно.
Включи зажигання.
Там ще й бочка лежить від ракети. Десь. Ну, не видно, там вона десь є. Ну, от і затушили.
То вже возьми пивку, возьми це.
Майже. А бочка не може взорватися? Частина ракети лежить.
Ні, це не розгонна ступень. Це іменно та ракета з боєзапасом. Це друга.
Вітя, не трогай її, пожалуйста.
Іди подивись. Двигатель.
Ні, ну, а друга там що десь лежить?
Ні, це її розірвало. Ось тут заряд був. Касети із поряджаючими елементами.
У дерево, бачиш, лупануло.
Це сто двадцять п'ять. Те саме, що ми там у Хотяновці
Да.
Ну, да.
бачили перву ступень.
Да їх повно по лісу таких.
Їх три, правильно?
Да.
Жесть. А ну, посвіти мені.
Та не... О. Воно точно не рване?
Ні, вона вже рванула. Вона вже своє діло зробила і, походу, збила того шахеда, що спалив домик.
Ну, там все ще не потухло, дерево горить, яке лежить. І вони його розрізають і тушать заодно. І, до речі, пішов дощ. Це добре. Але може такий дощ нічого й не загасить, такий якийсь маленький.
Це нам далі по каналу їхати. Нам далі по собі зразу.
Воно вже й розсвіло. Я в машині сиджу. Полум'я майже згасло, там щось трохи видно за деревом, там блимає. Такий дощик крапає трошки. Ну, такий не сильний. Але вже і світанок. Ось така от нічка весела. І отак от три людини загасили такий великий осередок горіння в лісі. Досить швидко, до речі. Приїхала пожежна машина, приїхала дотушувати. Бо на цій машинці мало води, ну тобто, навіть якщо всю вилити, потім десь вони будуть їхати і не буде води у них в бочці, то не буде чим їм гасити. От пожежна їде заливати це все.
Немало? Ну.
Я ще не знімала днем, да?
Нічого.
Ось ми повернулися там, де вночі тушили. Вже все потухло, тліє там щось. А вон будиночок. Що лишилося від будиночка, це якась недобудова, як і казали тут хлопці. Але ж все одно шкода і це чиїсь кошти, хтось будував, вкладав кошти. І от бачите результат. Добре, що ніхто не постраждав. Але все одно. Хтось тільки мріє про такий будиночок, хтось старається, будує, а хтось приходить і руйнує. Дякуємо нашим сусідам ненормальним. І ліс постраждав. Ну, не дуже, на щастя. Вчасно все загасили. Ніше.
Дивись, бо ще поїде, полетить. Це видно, сюди витягли його.
Зараз ми його.
Що це від шахеда?
Двигатель, кусок двигателя, такий подбивало поршня чи циліндр. Один остався.
А то що таке оце?
Де?
Оце, квадратний.
Оце?
Блядь, так він лупанув добре.
Кусок циліндра, головка циліндра. Ось. Таке отбита. Тут чотири їх було.
Ти бачиш, у стінку вивалив, блядь.